Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні я розпочинаю, не розпочинаю, можна сказати, продовжую, а розпоч... вивчати систему Таро на прикладі колоди світлого провидця. Як би так вам показати, так вона виглядає. От. Тобто розбираємо систему Таро на прикладі, на прикладі колоди світлого провидця. А розпочинаю я гілку старших арканів. Тобто молодші аркани я вже закрила, а зараз старші аркани. І першими я буду брати по два старших аркани, тому що, в принципі, вони десь ідуть навіть парно в якихось моментах, особливо початок. Так от, першими буде в мене блазень. Так, сподіваюсь, вам буде видно. Блазень і маг. Для тих, хто, може, бачив класичну колоду Уейта, відрізняється. Відрізняється картинка, але чому я люблю світлого провидця колоду? Тому що вона більш така енергетична, вона класно працює з відчуттями, вона більш така світла. Тобто це те, чого не вистачає зараз в ході світових подій, в ході того, що зараз відбувається. Так, така невеличка ремарка. Я сьогодні написала про те, що в мене є потреба закрити деякі грошові питання. Тому, якщо у вас є змога допомогти мені в дописі під відео або окремо в дописі є посилання на моно і приват-банки, от буду вдячна кожному за будь-який прояв. Так, і повертаємось до відео, тобто старші аркани. Буду намагатись казати коротко і по факту якісь основні питання, але якщо у вас виникнуть додаткові питання стосовно чогось, ну, конкретно цих старших арканів або ще щось, що стосується трактування карт або системи, ви пишіть в коментарях. Так, блазень або дурень, The Fool на англійській. От так виглядає ця карта. Так її намалювала автор. От, сподіваюсь, її видно.
Відрізняється від класики, як я вже і казала, але енергетично вона передає те, що, в принципі, хотіли донести класик, тобто Уейта, да, колода. Енергетично чому? Тому що є два ключові слова, які напряму відображають значення карти дурень або блазень цього старшого аркану. Це нове і оновлене. Цей старший аркан символізує, знаєте, потік енергії туди, де необхідно. Ну, наприклад, коли ви щось починаєте вивчати нове, тобто ви відкриваєте для себе нові енергії, нові знання. Або, наприклад, ви берете і робите ремонт в своїй оселі. Оселя така, яка була, але ви оновлюєте, тобто все одно пускаєте нову енергію. Так оце і є основне відчуття, яке хоче передати цей старший аркан. Єдине таке зауваження, дуже ключова ремарка, що це такі зміни, які впливають корінним чином на життя, тому що вплив старших арканів, він більш такий фундаментальний, ніж молодші аркани. Ви маєте це відчути. Пам'ятаємо про те, що є тіньова сторона старшого аркану і світла сторона старшого аркану. В плюсі. Блазень каже нам про те, що нам іде щось таке нове, тобто нова, потужна, класна енергія. Чого вона стосується, це може бути вагітність, нові відносини, оновлення здоров'я, переїзд, вивчення нових знань. Тобто те, що впускає енергію, тобто ви впускаєте енергію. До вашого життя йде енергія. Є відчуття такого ризику, тому що коли ви щось нове вивчаєте, це, звичайно, це такий початок, коли ви тільки-тільки-тільки ступаєте на цю стежку і ще не розумієте, як рухатись, куди воно вас приведе. Тобто ви тільки впустили цю енергію в простір. І на початку є таке відчуття ейфорії, є піднесення, є багато таких позитивних емоцій.
Це в плюсі. Тобто в плюсі це коли ви відчиняєте двері цій енергії. От вона впустилась. Ви впустили нове в своє життя. Або впустили енергію, щоб оновити те, що вже було. Це може бути, до речі, реабілітація відносин, умовна реабілітація, коли ви з партнером починаєте працювати над якимись моментами, які перешкоджають відчувати себе щасливими в парі. Не обов'язково, до речі, любовній парі, це може бути партнерство, це може бути бізнес, але, знову ж таки, що корінним чином впливає на ваше життя. Від цього залежить баланс вас і вашого простору, тому що від вас формується ваш простір. Так от, тобто в плюсі це коли ви відкрили двері в нове, пустили цю можливість, вирішили все ж таки, що цій можливості бути. І ви, звичайно, в якійсь мірі ризикуєте, тому що початок – це такий момент, має відтінок ризику. По-різному. Наприклад, от я зараз, умовно кажучи, оновляю вже свою стару рубрику, я пускаю старші аркани. Який я маю ризик? Ну, наприклад, негативна реакція, або взагалі не буде реакції. Це там негативно відобразиться на моєму стані, тому що я бачу, що нема реакції, мене як автора це може щось засмутити. Тому не забувайте, будь ласка, про зворотній зв'язок. Це така ремарка. От, це як приклад плюсу, тобто ви пускаєте нове, ви впускаєте цю енергію. Вона може стосуватися дійсно дуже багатьох сфер. Це може бути фінанси, це може бути відносини, це може бути ваше фізичне здоров'я, ваше ментальне здоров'я. Якщо ви дивитесь на якісь глобальні процеси, наприклад, те, що відбувається у світі, там політично розбираєте якісь ситуації, знову ж таки, це оновлення або нове, тобто нові пропозиції, або оновити старі моменти. Це відчуття енергії. Тобто, як ця енергія діє на простір, тут вже треба дивитися або докладати карти, або глибше працювати з відчуттями, тому що все ж таки, як не крути, база трактування, вона будується на відчуттях. От, але це все ж таки от основна сторона – це впустити нове. Тіньова сторона.
Ви беретесь за нове, тобто ви можете пустити це нове, але ви не можете керувати цією енергією. Це можливо, наприклад, момент того, що ви себе десь зраджуєте. Знову ж таки, по різним сферам. Йдете не тією стежкою. Керуєтесь не тими принципами, які потрібно особисто вам. Це може бути момент тіньовий, коли ви не впускаєте взагалі жодної енергії. Тобто до вас це постійно, як воно стукає в двері, <laughs> є знаки. Вам прямим текстом кажуть про те, що вам потрібно зробити такі-то моменти для того, щоб покращити свій внутрішній стан, своє оточення, свій простір. А ви це не впускаєте. Тобто тіньова сторона, скажімо так, перевертаємо наш старший аркан. Це момент того, коли ця енергія хаотична, коли від цієї енергії нема відчуття задоволення, балансу. Це може бути, коли ви постійно в якомусь такому пошуку, але він достатньо деструктивний. Коли ви шукаєте щастя не в тому, коли ви закриті просто від будь-яких нових моментів, нової думки, нових ситуацій, нових можливостей. Тобто, коли ви хочете відчути карту блазень, її тіньову і світлу сторону, маєте її візуалізувати як потік енергії. Уявіть це. Уявіть, що людина – це двері, через яку входить енергія. Тобто, яка це енергія, як вона входить, як світло, чи це потік лави, чи, чи це метеоритний дощ, що це? І пам'ятайте про те, до речі, я це вже зауважила, що всі карти взаємопов'язані. Це я вже давно відчула. Нема такої, що прям от це цілком самодостатня карта, все, виключно те, що вона в собі закладена, які там філософські моменти вона має в собі, і все, більше нічого не буде. Інколи, дуже часто, не інколи, а достатньо часто, старші аркани мають відтінки інших старших арканів. Наприклад, енергія така з відчуттям вежі, тобто руйнівна, як метеоритний дощ. Нова енергія, нова, але руйнівна. Тобто це вже такі вже тонкощі, які вже з досвідом ви можете відчути.
Але часто, дійсно часто, старші аркани мають відтінки енергії інших старших арканів. Тобто в плюсі ця енергія, знаєте, як весняне світло, весняне сонечко. Оце от тепло, ніжність, вона огортає вас. Так, є ризики, є свої моменти, але вона така приємна. Те, що відбувається в вашому житті, воно змінює в плюс, ви відчуваєте піднесення. Але не піднесення таке, знаєте, як деструктивне, а навпаки дуже гармонійне. Така енергія дуже планомірна цієї карти в плюсі. В мінусі це така енергія або хаотична, коли процеси такі, ти відчуваєш, що це просто щось, знаєте, на шквалт у двері в метро. Бачили, як вони отак от ходуном ходять? Не знаю, в мене викликає таке деструктивне відчуття, неприємне. Звичайно, треба їх пройти, <laughs> але вони такі не дуже комфортні на вигляд. І от ніби така енергетика. Або взагалі якась така колапсована енергетика і дуже така закрита, ніщо нове туди не входить. Оце і є основа старшого аркану Блазень. Це я передаю вам основні відчуття, тому що, в принципі, я працюю виключно з власних відчуттів, тому я прокачую свої, скажімо так, струни, щоб краще відчувати будь-яку вібрацію, яка йде. От. Якщо у вас будуть питання по цьому старшому аркану, задавайте. Ще раз його покажу вам. Так він виглядає. І відкладу його в сторону. І наступний. Прекрасний. <laughs> Просто. Це і є сама енергія, це володіння енергією. Якщо у нас блазень, тут, ага, щоб його було видно, от. Якщо блазень – це момент, ви цю енергію впускаєте, то маг я володію цією енергією. Навіть якщо ми зараз візьмемо за основу асоціації, тобто, з чим у вас, до речі, можете писати в коментарях, дійсно, а з чим у вас асоціюється блазень, от ви побачили цю карту, яка у вас асоціація, і з чим асоціюється, в принципі, слово маг і побачення, побачене вами те, що автор зобразив на цій карті, тому що, знову ж таки, зображення відрізняється від класики. Тут автор все-таки більше так на емоції наголошував. Так от, маг, відчуття, я керую енергіями.
Дуже такий приклад класний мага, коли ви налаштовуєте свій простір так, як ви бажаєте. От я хочу цього, і воно стається. Я хочу так, і дійсно обставини програються так, як ви бажаєте. Тобто маг – це вміння керувати енергією. Ви є осередком свого життя, тобто ви приймаєте вибори, ви ходите, несете своє тіло, куди вам потрібно, так, і відчиняєте або зачиняєте двері перед новими можливостями. Маг – це теж енергія, але якщо тут просто ви дотикаєтесь до цієї енергії, тобто дотичні до неї, то тут ви вчитеся нею керувати. Тобто, умовно кажучи, ви знаходите в собі якісь таланти, ну, наприклад, як можна ще відчути цю карту? Ви знаходите в собі якісь таланти і починаєте їх розвивати так, щоб вони ще краще розкривали ваші вміння. Тобто посилюєте це все. Це вже володіння як інструментом, володіння своєю енергією, собою в просторі, в принципі, простором, людьми, для того, щоб ця енергія створювала лімніскату. Що таке лімніската? От бачите такий знак нескінченності на капюшоні у мага. Зараз ближче покажу. Тобто це такий нескінченний взаємозв'язок вас з тією енергією навколо. Кожен з філософів, мудреців, вони шукали і шукають по сей день рівноваги. І рівновагу кожен вбачає в різних моментах. Хтось там відмовитись від матеріальних благ повністю, хтось навпаки. Тобто багато думок на цю тему, вони різняться. До чого я кажу? Тому що рівновага цих енергій дозволяє максимально проявити мага. Але я кажу з власного досвіду, що рівновага, вона дуже відносна. І сказати, що ти можеш перебувати в одному стані постійно, ні. І сказати, що виключно всім підійде отака конструкція рівноваги, ні. Тому що є дуже багато різних особливостей. Це вже такий, така тема більше до свідомо, до рубрики «Свідома людина». От, повертаюсь до мага, тому що маг – це дуже потужна карта. Ну, я не хочу сказати, що інші старші аркани не такі потужні, але все ж таки він е, має таку специфіку каталізувати процеси. Тобто, якщо маг з'явився в розкладі, і він не є якоюсь там центровою фігурою, але все одно присутня ця карта каже про те, що вона буде посилювати, особливо з дияволом. Це просто така е, суміш вибухова, небезпечна, скажімо так. Такою енергією треба вміти володіти, коли отака комбінація. Це для тих, хто буде практикувати. Тобто маг – це потужна енергія. В плюсі ви володієте цією енергією, дійсно. Тобто те, як ви хочете, воно стається. Ви задоволені своїм життям. Ваші процеси йдуть, як вам хочеться. Тобто всі рівні життя у вас збалансовані. Ви відчуваєте, що ви керуєте процесом, ви відчуваєте, що простір налаштований з вами на одній хвилі. Або, ну, ви дотичні до цього. Тому що все ж таки, я вважаю, повністю бути в рівновазі в нашому світі, ну це я такого ще не бачила. Можливо, до кінця своїх днів я це побачу десь. От, але поки я такого ще не зустрічала. Я бачу, що можна бути дотичним до такої ідеальної, умовно ідеальної рівноваги, але все-таки ми люди, і нічого поганого в цьому немає. Тобто це відчуття гармонії енергії. Гармонія енергії, але гармонія керування енергіями. Тому що от прям гармонія енергії все ж таки це справедливість, це інше трошки, це ем, помірність, це оці старші аркани. А тут ви керуєте цією енергією. Тобто те, як ви керуєте своїми процесами, як ви дослухаєтесь до себе, наскільки ви в контакті з собою і з навколишнім світом, відображається на вашому просторі, на діях, на результатах і все в такому дусі. Тобто маг – це така енергія цікава. Це не щось таке заплановане, але маг дозволяє процесам скластися так, як ви бажаєте, знову ж таки, незапланованим чином. Ви хотіли кудись, от дуже простий такий банальний приклад, ви хотіли кудись встигнути. Але тут і зараз у вас нема, ну ви стоїте на зупинці і, наприклад, ну нема грошей на таксі.
І громадський транспорт затримується, і все якось не складається. І раптово вас підвозить якийсь там знайомий. Він їхав якраз, або вона їхала в ту сторону, і каже, сідай, давай я тебе підвезу. Тобто оце дія мага. Це не керовані процеси вами, але вони заточені на ваше бажання. Тож, тобто ваше бажання здійснюється. Те, що ви бажаєте, воно матеріалізується. Тобто така взаємодія духовної енергії і матеріальної енергії, а ви є центром цього. Тому що людина все ж таки духовно-матеріальна істота. Ми маємо свідомість, яка прагне не тільки поїсти, попити, поспати, тобто не тільки задовольнити свої фізичні потреби, але все ж таки ми маємо фізичні потреби. Так от, маг – це керування цими енергіями, ви ними керуєте, і ваше життя, умовно, наближене до балансу. Мінус. Коли є деструктивний дисбаланс, є деструктивні процеси, коли ви дисбалансуєте, навпаки нічого не складається. От просто. Дуже часто, до речі, маг, якщо ми дивимося на розвиток якихось моментів, він падає в тіньовому спектрі, тобто, ну, це перевернута, умовно, карта, якщо ви працюєте таким чином, або по відчуттям відчуваєте, що м-м, це не про гармонію, а каже про те, що ви рухаєтесь не в тому напрямку, вас зупиняють. Тобто простір на вас не працює, тіло на вас не працює. Тобто ви не туди йдете, а ви можете там, дуже часто я це спостерігала, людина все одно рухається, не дивлячись на те, що постійно наступає на граблі, але вона собі каже, ну, таке життя. Тобто маг – це момент того, коли просто не складається. Дуже часто, ну тут ем, маг така достатньо потужна енергія, але вона може проявлятись по-різному. Може бути е, більш такою гострою, тобто, от, наприклад, якщо є вплив ще як диявола, ну просто людина йде, там ногу ламає, руку ламає, ще щось. Тобто такі достатньо агресивні прояви мага. Це, знову ж таки, маг – це непередбачувані події. Вони як можуть в плюс грати, так і в мінус. Але тут треба розбирати, чи це вас зупиняють і хочуть направити в іншу сторону, чи це вас в деяких моментах захищають. Тобто тут треба вже дивитись більш глибинно. Тобто в деструктиві це момент того, коли ви притягуєте неприємності. А чому це відбувається? Це вже треба дивитись уважніше на процеси, які відбуваються навколо людини, або навколо вас, якщо ви дивитесь на себе. Тобто маг – це керування енергією, і в деструктиві, коли ви цю енергію не керуєте, або вона як проти вас.
І треба дивитися вже на ситуацію більш детально, тому що там можуть бути різні моменти. Не завжди, наприклад, якщо у вас трапляється якесь, ну, фізично там руку зламали, це погано для організму і будуть наслідки, і треба буде ще проходити реабілітацію, але, наприклад, вас, вам зберегли життя. Таким дуже кардинальним чином. Тобто, якби ви все-таки дійшли до кінцевої точки, ви могли б втратити життя. Дійсно, процес міг би затримати вас іншим способом, але от сталася іменно така ситуація, тобто це треба буде це ще розбирати. Ну, це така глибина, на яку опускаєтесь поволі. Знову ж таки, це вже інші історії, інші вектори. Тобто, блазень – це енергія, яка входить в життя. Маг – це я керую цією енергією. Тобто ці дві карти відображають саме такий енергетичний зв'язок людини з простором, як воно все програється. Так, на цьому я буду завершувати свою розповідь. Якщо у вас виникли якісь запитання, або у вас з'явилися якісь класні асоціації, поділіться, це цікаво для мене. Тобто, давайте зворотній зв'язок запускати. Вподобайки, коментарі, долучайтесь до мого особистого збору, якщо у вас є можливість, буду вдячна кожному. І до наступного відео.